Критичної теорії на сучасне мистецтво. І нагадаю вам, в продовження до медіумів, так, і відкидання роботи з медіумів Джозефа Кошута. Нагадаю вам есе, яке ми вже точно всі пам'ятаємо, так, «Мистецтво після філософії», нагадаю вам його роботу, до якої ми вже зверталися, і його фраза, що бути художником означає запитувати, чим є мистецтво та яка його роль, а не запитувати, що таке живопис чи скульптура. Він не подає обґрунтування, здається, але ми чудово розуміємо так, що чому не треба запитувати і не треба працювати з медіумом, живописом чи скульптурою. Тому що працювати з живописом чи скульптурою означає приймати всю історію живопису чи скульптури. А ця історія є окцидентальною, західноцентричною, колоніальною, расистською, неінклюзивною і тому подібне. Тому все це має бути відкинуте. Отже, так, феномен Кошута, я говорю про феномен Кошута, що мистецтво має бути не ринковим. Ми бачимо скрін з діалогу на Арт-Базелі, на такому великому виставці аукціоні сучасного мистецтва, де виступав у дві тисячі тринадцятому році Джозеф Кошут. Насправді цей термін, да, феномен Кошута, належить моїй колезі Анні Калогер, яка, власне, цим феноменом Кошута назвала парадоксальну ситуацію, коли Кошут говорив про те, що не треба купувати мистецтво, що мистецтво перебуває поза ринком, його завдання перебувати поза ринком. Він це говорив на Арт-Базелі, де були представлені його роботи, де продавалися його роботи, і де в день цієї лекції про те, що мистецтво не має бути ринковим, було продано всі роботи Джозефа Кошута. А, значить, далі, те, що ми вже, те, до чого ми підвели, да, говорячи про те, що критична теорія займається питанням маргіналізованих, так, питанням маргіналів, і щойно вони стають не маргіналами, вони мають бути замінені нових маргіналів. Саме тому е, фраза, да, про те, що хто готовий перманентно революціонувати, той може розраховувати на ринкову вартість, власне, про це. Що віднині недостатньо просто вивчити правила мистецтва, закони мистецтва, композицію і красиво писати. Має бути постійна революція. Цей момент бунту, революції, він сам стає ринковим. І далі Цитата з Бориса Гройса, якого ви, будьте здорові, обговоритимете наступного разу, це те, що ми маємо на увазі, коли говоримо про добре спроєктований товар, це справжній витвір мистецтва, як ми говоримо про айфон, красивий літак і так далі. Тобто айфон, красивий літак чи ще щось, Гройс порівнює з дизайном, тому що завдання дизайну – це продавати твір, робити поліпшення для того, аби цей твір краще продавався. Власне, власне, саме боротьбу проти цього і оголошують, да, мислителі критичної теорії. І критикуючи ринок, можна виокремити три типи мистецтва, їх виокремлює Хоркхаймер, про якого ми згадували, це популярна культура, культурна індустрія і автономне мистецтво. А, значить, перші е, дві речі зрозумілі, що культурна індустрія – це якраз, да, виготовлення культури в таких масових масштабах, яка має бути предметом ринку, і на противагу і популярній культурі, і культурній індустрії, які є вмонтованими дуже міцно в ринок, існує автономне мистецтво. Значить, з проблемою автономії справа в тому, що автономне мистецтво в Хоркхаймера, в Адорно і в Малевича – це досить різне автономне мистецтво, да, тому що Малевич пише теж про автономне мистецтво, але коли про автономне мистецтво і автономію мистецтва говорить Хоркхаймер і Адорно, вони мають на увазі мистецтво, яке створюється, розробляється таким чином, що його, як ти не хочеш, продати не вдасться ніяким чином. Так, тобто воно має бути там потворним, ринково непривабливим, ще якимсь, аби не потрапляти в ці тенета ринку. А, і Вальтер Беньямін якраз говорив, що якщо мистецтво естетизоване, да, до питання естетичного, до питання Адорно, якраз це друга хвиля, друга лінія, друга лінія критичної теорії, про яку ми згадували, Беньямін говорить про те, що фашизм – це естетизація політики, і говорить він про це, в, кажучи про ауру твору мистецтва, да, після мові він пише, після мові тексту «Твір мистецтва в епоху технічної репродукції» він говорить про те, що фашизм з його політикою, з його риторикою, він є якраз прикладом цієї естетизованої політики, коли Красивим визнається там звук гармат чи, чи постріли ще чогось. Ну, я думаю, ми всі так чи інакше це читали в двадцять другому, двадцять третьому роках. Я так з, з острахом це читав, коли там я не розбираюся в зброї, так, але якусь зброю вибухи порівнювали з чорнобривцями чи ще чимось подібним. Це якраз про це. І е, природа естетизації е, тут відхиляється, тобто сучасне мистецтво не працює ні з естетизацією, ні з дизайном. І е, про дефункціоналізацію через естетизацію я говорити не буду, ви це прочитаєте у Гройса, але е, те, що ще нам зазначає Гройс, що мистецтво може функціонувати як арена для соціального та політичного активізму, а, да, і таким чином впливати на а, політику або працювати з політикою прямо чи опосередковано. Ну, тут я наводжу приклад роботи Нікіти Кадана з виставки «Найсолодша пісня скорботи», яка була в Волошин галереї, де якраз е, Кадан осмислює спадок Радянського Союзу. Справа в тому, що прочитаєте ви у Гройса, Гройс говорить про два типи роботи з мистецтвом. Це, з одного боку, естетизація, з іншого боку, іконоклазм, ну, скажімо, Версаль французький, про який ми сьогодні згадували, так, як оцей, значить, осердя абсолютизму у Франції. Були думки про те, що з ним робити під час Французької революції, коли голову короля було утято, да, і монархію скинуто. І якби це були українці, вони б сказали: розпилюємо арку, збиваємо мозаїку, унічтожаємо, значить, Версаль. Французи вчинили інакше, і Гройс пише про те, що це винайдення мистецтва, що дефункціоналізація політичного в творі відбувається за рахунок того, що ми говоримо, сонечко в Версалі – це не політичний символ, він ні на що не впливає, це просто красиво. І шляхом естетизації, да, ми створюємо твір мистецтва, який нібито отримує автономію зворотню від політики. А, але коли ми а, вдаємося до іконоклазму, до знищення образу, який а, так чи інакше нам заважає, у нас є несприйняття цього образу, ну, а, там арка дружби народів, ще щось, ще щось, там, твори соцреалізму, радянський бруталізм, будь-що. Ми створюємо таку лакуну, і Кадан про це часто говорить в інтерв'ю, що оце підігріте ідеологічне місце, воно е, потребує е, ідеологічно нагріте іншого героя. Тобто сенс в тому, аби змінити механізм роботи з мистецтвом, а не поставити, значить, замість пам'ятника Щорсу пам'ятник Бандері чи Мацієвському. Або, да, не вчинити так, як зробили із Богданом Хмельницьким, так, розвернути його е, з Польщі, як він стояв, на, на Москву булавою. А, так от, в чому полягає а, да, сенс і контекст цієї роботи, яку ми бачимо? А, хтось був останнім часом на станції метро «Вокзаль». А, значить, приклад декомунізації бачили, так, що там якісь радянські барельєфи, встановлені радянський час, очевидно, ідеологічні барельєфи, а, зас... не, їх не забрано з простору, а вони заставлені якимось, якимось тондо, да, вони просто прикриті. Або станція метро «Університет», де а, в нас там Ломоносов хтось, я не пам'ятаю, Толстой, не, не пам'ятаю хто, да, але, очевидно, якісь російські чи радянські персонажі. І там щодня їздячи, перебуваючи на станції метро, ти міг цього не фіксувати. Але коли його прикривають, то цей твір мистецтва, який відкритий для світу, його перетворюють в ікону в тому самому значенні, про яке ми говорили, тому що на нього накладають шати. Що таке шати, зрозуміло? Да? Да, тобто, дивіться, дошка в іконописі, ви часто таке бачили, на ній прописують або тільки лики святих, або всіх святих, можуть тільки лики, і накладають золото, залишаючи тільки лики, показуючи, да, що а, найголовніше ми не побачимо. В цьому сенс ікони як такої, як терміну ікона. І прикриваючи ці знаки, не обговорюючи їх відкрито, не показуючи в публічному просторі, а прикриваючи так, як а, це зроблено, здається, це якась із станцій метро теж, де а, комуністичні серп і молот прикриті. А, оцей твір, який раніше ти міг жити в Києві, не помічати. Але через те, що цей образ, даруйте за метафору, поранений, розрізаний, щось приховано, щось покладено в шати, воно активізує нашу уяву і повертає нас так до зворотньої реакції, аніж та, яку очікують ем, декомунізатори в цьому випадку. Ну, наступне. Протест проти, ем, протест Just Stop Oil.
а, та які є екологічним рухом, ну, екологічним і економічним, звісно, рухом, де а, активісти або приклеюють себе до рами, або обливають супом роботи, щоб ви не думали, що це якісь там вандали, як про це часто пишуть, це не вандали, вони обирають конкретні твори, і це, наскільки я знаю, жодна з робіт не пошкоджена, тому що вони обирають ті роботи, які а, гарно запаковані склом, та які не можна пошкодити, аби здійснити політичний протест проти надмірної уваги до творів мистецтва, а не тому, що вони погані, ще раз, не тому, що да Вінчі дурак, що він писав «Таємну вечерю», а якраз тому, що а, колись продуктивне мистецтво, згадуємо Хоркхаймера, яке виконувало певну роль, символічну, релігійну, будь-яку іншу, так, сьогодні перетворено на а, товар в капіталістичній системі. І аби привернути до цього увагу, екоактивісти якраз і звертаються до подібних акцій. Ну і переходячи до е, третьої хвилі е, або до третьої лінії, хвилі дещо порочне слово в контексті українського авангарду особливо, значить, до третьої лінії критичної теорії, до Пітера Осборна, у нього є текст «Простір мистецтва», де він поділяє е, ці простори, в яких перебуває або може перебувати мистецтво, на три такі типи – це місця, не місця і потоки. Я спробую, о, значить, більш-менш швидко, більш-менш швидко проартикулювати основні ідеї, які, про які йдеться в тексті Осборна. За гіперлінком ви зможете перейти і почитати. Це доволі непростий текст, я його читаю вже з магістрами, да, які вчаться на спеціалізації з блоком кураторство, де це важливо, так, тому що якраз не місцем є виставка, як нова форма, конструктивна форма капіталістичного суспільства. Отже, систему мистецтва Пітер Осборн розглядає як мережу, мережу, яка складається з цих трьох місць: місць, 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 не місць і потоків. Місця, місця я характеризую наступним чином. Якщо казати чітко про мистецтво, це та сама Сієна чи та сама Равена з творами, які були створені там для цього місця, вони зберігаються там. Перегукуючись з Вальтером Беньяміном, це твори мистецтва, які зберігають, да, свою ауру цнотливою, нечіпаною.
А крім цього, Осборн переходить до ширших категорій і називає місцями, місцями національні держави, які формують ідентичність, це стійкі місця. Тобто, як ви могли схарактеризувати національну державу? Там конкретні кордони, конкретна культурна політика, конкретна ідентичність, наявність там таких-таких національностей. Оце місця-місця. Не місця. Це аеропорти, офіси, заводи і галереї. Місця не місця виникають у глобальній капіталістичній сучасності. Тому що Зігмунд Жигмунд Бауман характеризує а, глобалізацію і капіталізм як рідку систему. А, для того, аби е, реалізовувався товар, він має бути в рідкій, в рідкому агрегатному стані, тому що рідкий агрегатний стан максимально забезпечує процес обміну і руху. Капіталізм – це рух, це реалізація схеми товар, гроші, товар. Місця не місця не формують ідентичність, є нестійкими, простір транснаціоналізується через взаємодію немісць, виставки є капіталістичною конструктивною формою, і відбувається інституціоналізація цієї невизначеності через поняття проектного простору. Ну і місця потоки. Якісно нова просторова форма, заснована на інформаційній та комунікаційних технологіях, електронний цифровий простір. Так, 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 так. А, значить, Бауман якраз говорив про кінець історії як про кінець географії. Ми постійно переміщаємося, навіть е, якщо знаходимося на одному місці. Ну, коли ми відкриваємо а, інтернет, щось читаємо, комусь дзвонимо. А, згадайте роботу з Пінчук арт-центру з виставки «Я з тобою» в передостанній залі, відеоарт, де дівчинка говорить, що бабусю, ти уявляєш, ми зараз можемо там долетіти, доїхати за хвилину будь-коли, ми можемо відкрити телефон, подзвонити будь-кому. Ну, раніше це уявити було неможливо. Тому, власне, говорить Бауман, що ми постійно переміщаємося, навіть якщо знаходимося на одному місці. Білл Клінтон говорив про те, що зникла різниця між зовнішньою та внутрішньою політикою. Зі зрозумілих причин. Тому що кордони, які характеризували а, національну державу, зникають, тому що зникає поняття національної держави в країнах першого світу.
В Євросоюзі. Сенс Євросоюзу в тому, що зникають національні кордони, національні держави. Чи це виходить, чи є якісь осложнення цього процесу, які ми бачимо сьогодні, да? Це окрема дискусія. Але сенс такий. Ну і late modernity, да, пізня, пізня модерність характеризується, да, цією ліквідністю модернізму, ліквідністю, е, рідинним станом, liquid love, ну, все ліквідне. Ліквідність як характеристика капіталістичного суспільства. І е, інший мислитель, е, який займався глобалізацією, питанням глобалізації, це Томас Фрідман. Е, є його праці українською мовою, можна їх е, запросто читати, ну, легко читаються. Е, він якраз писав про те, що світ тісний, у ньому налагоджена щільна співпраця між жителями різних країн, будь-який процес зачіпає всіх, і поле для гри стало рівним. Будь-який процес зачіпає всіх. Критична теорія, мережування, зрозуміло. Єдині правила для всіх, і вперше в історії місце народження не є гандикапом. Світ плаский, попри глобалізацію, люди все одно прив'язані до своєї культури, мови і місць. Ця прив'язаність – це і є глокалізація. Тобто діалектика явищ і процесів. З одного боку глобалізація, з одного боку відкритий світ, з одного боку ми там об'єднуємося, змішуємося, перемішуємося, а з іншого боку глобалізація прискорює і посилює процес тяжіння до локальної культури і формування ідентичності, глокалізації. Тобто вони йдуть е, поряд. І е, Борис Гройс е, пише про суб'єкта у потоці. Е, потік – це ліквідність. Це якраз ця ліквідна модерність. Це потік е, не тільки як ліквідність, а й потік Пітера Осборна. Потік, який організовує саме мережування між місцями і не місцями. Онтологічна природа, подолання партикулярності, жага увійти в потік, увійти е, в потік – це здобути свободу, звільнитися від себе. От увійти в потік, да? Подолати партикулярність, звідси е, панування різних е, фестивалів, звідси там бейбі-бум шістдесят восьмого року, звідси сексуальна революція шістдесят восьмого року, це прагнення подолати партикулярність, увійти в потік, яке, яке проявляється на різних рівнях. Як на рівні політичному, так і на рівні злиття двох суб'єктів, там чоловіка і жінки, чи жінки і жінки, чоловіка і чоловіка. Твори мистецтва тлінні, але вони не тлінні як матеріальні об'єкти, доступні видимі форми.
Тому ми маємо подолати тлінність. Тому треба створювати твори тлінні, які не будуть стояти в музеї. Революційне зусилля спрямоване на створення або включення в потік, це Gesamtkunstwerk Вагнера і кураторські проекти. А, ну, прикладом, тут є роботи Харальда Земана, про нього ми будемо, не будемо говорити, тому що, знову-таки, це історія кураторства, але пам'ятайте Харальда Земана, це дуже важливий куратор, який стоїть біля витоків кураторства сучасного типу. Далі я спробую показати і пояснити, чому кураторство і е, є важливим в розумінні цих місць не місць. А ми бачимо перед собою роботу Девіда Тенірса молодшого, Леопольда Вільгельма в його галереї в Брюсселі. А, значить, правителі і роботи, які він зберігає. Роботи відірвані від місць, роботи, які правитель або його колеги організовують за власним принципом, за таким, яким вони хочуть. Так? Тобто це вже ні про яку ауру твору мистецтва ми не говоримо, ні про яку належність до місць, де вони знаходилися. Він купив, він собі організував простір і створив не місця, створив оцю територію транзитивності. А, територію транзитивності. Далі. А, декілька прикладів а, кураторських проєктів, аби ми зрозуміли так, чому, власне, саме не місцем характеризує галерею сучасну або сучасний музей Пітер Осборн. Це виставка Матвій Вайсберг у музеї Ханенків, яку курувала Олена Живкова, і яка мені нагадує практику Жана Юбера Мартена, згаданого нами в контексті виставок «Маги землі» і в контексті виставки, яка була в Росії, бувають дивні зближення. В контексті реекспозиції замку Ірон, який він робив, де він поєднував твори абсолютно різних епох, різних місць, аби проартикулювати якусь проблему. Пригадайте, будь ласка, ми з вами говорили, що характеристика, одна з характеристик і, і, і питання, яке ставить критична теорія третьої лінії, це питання ем, нелінеарності. Це питання цього відкидання е, лінійного сприйняття світу. Раптом в місті можна поєднувати твори різних епох, не розташовувати їх хронологічно один за одним, так, а поєднувати для того, аби обговорити важливі проблеми. А, власне, ем, дана виставці е, представлені на цьому слайді, так, е, твори е, сучасного художника українського Матвія Вайсберга, присвячені ремінісценціям, алюзіям, так званим освіченням в любові до старих майстрів, поєднано з репродукціями, власне, творів самих цих старих майстрів. І, ну, дуже цікава історія цієї виставки і сприйняття самого Матвія Вайсберга, бо це практика, яка є в іншого сучасного художника Георга Базеліца. Справа в тому, що радянський простір створював дуже складні умови для роботи художників, тому що вони не могли поїхати подивитися оригінали. І те, що вони працювали, це репродукції, а репродукції є різного формату, вони можуть бути обрізаними, в них не відповідає кольорова гама і тому подібне. І Матвій Вайсберг їздив умовно на Петрівку, аби купувати роботи, репродукції робіт Жоржа де Латура, і вже після розпаду Радянського Союзу він, як і Георг Базеліц, зміг поїхати побачити оригінали, і таким чином, да, він повторює не просто якісь формальні речі, а артикулює складні питання а, світу, спочатку біполярного, потім постбіполярного, і взагалі питання історії мистецтва і функціонування твору мистецтва, переміщення твору мистецтва в усій його складності, обмеженості і е, інклюзивності. Отже, е, які наслідки е, процесів, які відбуваються, починаючи із вісімдесятих років ХХ століття в сфері мистецтва і історії мистецтва? Для історії мистецтва виникають нові центри виробництва знань про історію мистецтва, музей, репродукція, кураторство. Можна багато про це говорити, да, і про Варбурга, звісно, що і про ідею білого куба, і про Джорджа Діді Юбермана з його ідеєю альбомів. Кураторство може бути інституційне і позаінституційне, куратором може бути сам художник, про що ви вже говорили. Ну і, власне, кінець мистецтва, про який ми говорили, тому що твір мистецтва відривається від контексту, і інтерпретація твору мистецтва розбігається з тим, що цей твір мистецтва значив донині. Саме тому Дональд Куспіт називається кінцем мистецтва. Які наслідки а, теоретизування а, для мистецького процесу? Сучасне мистецтво починає існувати тільки поза морфологією мистецтва, поза жанровою структурою, поза ієрархією. А, важливість процесу анреїфікованого, отовареного а, твору мистецтва, боротьба з товаризацією твору мистецтва і те, що основна семіологія, семіотика, значення вибудовується не довкола твору, а довкола зв'язків, які вибудовують нові актори, такі як куратори. Тобто серед нових акторів це куратор, змінюється роль художника, дилер, соціальні мережі, критик, історик або що.
А, значить, Сігі Лаупт теж один із кураторів, які стоять біля витоків кураторства як такого сучасного, говорив, що я зацікавлений у пропаганді цієї ідеї, що художник може жити там, де йому подобається, не обов'язково в Нью-Йорку чи Лондоні, чи Парижі, як це було раніше. Дійсно, де завгодно і при цьому створювати важливе мистецтво. Тобто проблема підключення місць не місць, яку ставив е, Губерман е, у виставці «Маги землі», вона зникає, тому що можна сидіти в Африці і творити е, сучасне мистецтво, яке єдине є глобальним мистецтвом. Ну і роз'яснюючи, е, ще раз повертаючись до типології культур Адорно і Хоркхаймера, в їхній праці «Діалектика просвітництва сорок другого року», а сучасне мистецтво і критична теорія – це апріорно критика просвітницького проекту. Так от, поп-культура – це продукти масової культури двадцятого століття, а індустрія культури – це промисловий апарат із вироблення подібних чи однакових стандартизованих новинок у сфері культури, розважальний бізнес, культура як товар, у якого виробник і споживач є, споживач – це маси, які є об'єктом маніпулювань. І як висновок ми можемо сказати, що на сьогоднішньому етапі, да, і у результаті чи унаслідок третього, третьої лінії критичної теорії, це ми ще багато про що не говорили, про постколоніал, деколоніал, бо для цього треба один, а може й не один курс. Відбувається зміна статусу твору мистецтва та художника, зміна тематики, з якою працює художник, перехід до соціальної критики. За мистецтвом закріплюється трансформуюча роль і його особливий стосунок до реальності як такої. Як говорив Борис Гройс, публічно виставлений труп мистецтва в музеях призводить до одержимості новим поряд із тавтологією. Художники і теоретики борються з товаризацією, тобто за Адорно реїфікацією, з естетичними режимами, розділяють мистецтво і естетику, і, власне, мистецтво негативно налаштоване до нової автономії, тому що змінюється система мистецтва, а з нею виникають і нові агенти в цій системі мистецтва.